Сьогодні ми дізналися, як суспільство відноситься до штучного інтелекту.
Я відношусь до нього нормально. Його можна як підказки використовувати, там якогось порадника мінімально, але треба трохи думати там своєю головою в плані, там, якщо там поради по життю якісь брати. Коли це якісь ідеї, можна з тих ідей, що дав штучний інтелект, згенерувати якісь свої. Ну, я також користуюсь ним іноді. Наприклад, там казку дітям придумати буває, коли, ну, немає сил щось вигадувати ввечері.
Ну, от, в принципі, позитивно, це передові технології нашого століття. Дуже спрощує наше життя, пошук, да, інформації в роботі полегшує. Ну, в принципі, позитивно.
Ну, взагалі ставлюсь позитивно, тому що це, ну, допомагає людям в роботі.
Гарний помічник, дуже сильно допомагає для створення чи редактування відео або ще якихось креативних ідей.
Штучний інтелект допомагає мені багато в чому, там в школі, в навчанні.